Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як я готую парник для вирощування розсади. Парник, виходить, теплий. І так, спочатку я викопала траншею на пів метра. Заслала її, от по боках заслала кукурудзою, щоб утеплити з усіх боків. Під низ можна покласти солому, і от якраз листя, яке у вас залишається з-під дерев, можна використати саме для парника. Дуже зручно. І солому, і листя. Люди навчились спостерігати за процесами в природі і призвичаїлися застосувати її секрети. І ці знання передаються нам з покоління в покоління. І сьогодні я розповім вам, як вирощують розсаду в парниках лише на кінському гноєві. Бо гній кінський у великій кількості здатний виділяти тепло. В народі говорять про те, що гній горить, мабуть, ви чули. У середині кагату кінського гною температура може досягати до шістдесяти градусів. Ось саме це тепло використовується в парниках для підігріву ґрунту. І так, закладку парника ми починаємо на початку березня. І так заслали ми листям, соломою, утеплили боки десь на десять, вибачте, на тридцять-сорок сантиметрів. І далі вкидаємо кінський гній. І отак, на, я вам покажу тільки частинку парника. І отак розправляємо теж сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять вкидаємо кінський гній. Можна навіть на більше. І далі ми гній прикриваємо тонким шаром, знову ж таки, листя або солому. На п'ять-сім сантиметрів. І отак добре прикрили. Можна солому, якщо є солома, можна листям, можна і навіть кукурудзинням. І тепер, якщо є вікна у вас, можна вікнами. Якщо вікон немає, можна плівкою. Накриваємо плівкою.
І так, далі ми натягуємо плівку, прикидаємо земелькою або кирпичиками прикладаєте, як вам зручніше, з усіх боків. І накриваємо або старими одіялами, так як я. Ох, це я виносила сміття та позалишалося. Отак накриваємо одним, двома, трьома. І хай стоїть отак сім днів. А потім е, підкидаємо земельки десь вісім-десять сантиметрів і получимо ґрунт для висівання і помідорів, і капусти. І що ви будете тільки сіяти? Уже можна сіяти усе. Але через сім днів, коли вигріється і запарує вже наш оцей гній, ми будемо висівати розсаду. Отакий процес приготування або виготовлення парника в домашніх умовах. Дякую всім за увагу. Підготуйте такий парничок, він буде дуже теплий і можна вирощувати сміливо вже розсаду, висівати через тиждень у березні. Якщо сподобалася вам така моя розповідь і що пригодиться вам такий мій досвід, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки і можна таку тепличку виготовити або парничок. Колись у колгоспах такі парники виготовляли, ще й з боків закривали і листям, і соломою прикривали, і навіть загородження робили. І тоді розсада росла міцна і рано висаджували у ґрунт. Всього доброго, миру, щастя, добра і гарних врожаїв.